Історія давнього Єгипту – одне із найзахопливіших і найзагадковіших напрямів вивчення стародавнього світу. До появи пірамід, фараонів і могутньої держави існував інший Єгипет, додинастичний, майже міфологічний у своїй давнині. Це був час, коли люди лише починали освоювати береги Нілу, формувати перші землеробські громади, воювати за родючі землі та шукати порятунок серед хаосу. Саме з цієї епохи починається шлях великої цивілізації, про яку ми сьогодні поговоримо. Єгипет – батьківщина пірамід, фараонів і богів, цивілізація, яка справила величезний культурний вплив на все людство. Саме про нього ми говоритимемо, про додинастичний Єгипет. Цей термін позначає час зародження цивілізації на території Єгипту, до появи перших державних утворень з правителями. До династій ми ще не знаємо, звідси і назва. Вся історія Єгипту чітко стратифікована: додинастичний період, раннє царство, стародавнє царство, середнє, пізнє. Потім настає епоха зовнішнього впливу, Перська держава, завоювання Олександра Македонського, Рим. Єгипет втрачає незалежність і династії фараонів припиняються. Таке поділення історії – умовність. Для самих єгиптян усе було інакше. Навіть ті правителі, яких ми тепер не зараховуємо до офіційних династій, для них були справжніми царями. Поділ історії на династії та періоди – заслуга істориків, починаючи зі жерця Манефона в десятому столітті до нашої ери. Уже пізніше вчені уточнювали, розширювали, ділили це все на правління окремих царів. Однак багато з цих меж формальні. Чому одна династія змінює іншу? Не завжди зрозуміло. Наприклад, цар Матаф передав владу сину Птахма. І хоча це пряма спадковість, історики вважають це початком нової династії. Чому? Ми не знаємо. Рання історія Єгипту – царина здогадок. Та єгиптяни охоче писали і залишали багато слідів. Наскельні малюнки, ієрогліфи, тексти на папірусі й камені. Їхній клімат сприяв збереженню артефактів. Але чим далі ми занурюємося в давнину, тим більше прогалин. Усе, що ми знаємо, може бути спростовано новими відкриттями. Історія Єгипту – це понад три тисячі років майже безперервного культурного розвитку, приблизно від тисяча шестисотого трьох тисяч семисотого років до нашої ери до першого століття нашої ери. Це втричі довше, ніж історія Росії. Єгиптяни вже в епоху Нового царства могли посилатися на події двотисячолітньої давності як на глибоку давнину. Назва Єгипет грецька. Саме єгиптяни ніколи так не називали свою країну. Можливо, це слово походить від назви столиці Мемфіса та храму бога Птаха Хет-Ка-Птах. Самих єгиптян не було єдиної назви. Вони називали країну, наприклад, Текамет – чорна земля, на противагу червоній землі пустелі, або Та-Мері – земля мотики, вказуючи на її землеробське призначення, або дві землі – Верхній і Нижній Єгипет, які згодом об'єдналися, або просто два береги, на честь берегів Нілу, довкола якого оберталося все їхнє життя. Цивілізації зазвичай виникають біля річок, але жодна не була настільки тісно пов'язана зі своєю, як Єгипет із Нілом. Без нього не було б Єгипту, проте жити біля Нілу колись було небезпечно. Після завершення останнього льодовикового періоду почалося масове танення льодовиків. Вода з гір Ефіопії та Кіліманджаро ринула на північ, утворивши бурхливий і руйнівний Ніл. Північ Африки була суворою пустелею. Життя біля річки було смертельно небезпечним – повені, хижаки, ворожі умови. Тоді люди воліли селитися в інших місцях, біля прісних озер – Мегачад, Конго, навіть стародавнє Магрибське море. Ці водойми були оточені саванами, де можна було полювати. Землеробство здавалося непривабливим, полювання простіше, але поступово клімат став сухішим, озера зникали, савани перетворювалися на пустелі. Тоді люди почали заселяти береги Нілу. Повені стали передбачуваними, Ніл менш небезпечним, а його намул винятково родючим. На цьому намулі можна було отримати врожаї в десять-двадцять разів більше за посіви. Фантастична цифра для давнього землеробства. Навіть у дев'ятнадцятому столітті в Росії вважався добрим урожай один до п'яти. Єгиптяни отримували три-чотири рази більше, без добрив і техніки.
Але жити в дельті Нілу було ще незручно – болота, малярія, змії. Тому цивілізація починалася вище за течією, у Верхньому Єгипті. Там і з'явилися перші археологічні культури, що поклали початок Єгипту. Культури Фаюм, А і Б, семитисячний – чотири тисячі чотиристий роки до нашої ери. За ними бадарійська культура, потім культура Нагада Першого, Амарна, аратська культура і Нагада Другого, Герза. Саме з ними починається історія Єгипту. З'являються зачатки писемності, розуміння металів. Єгиптяни знали мідь, але бронзу ще не використовували через відсутність олова. Ба більше, на ранньому етапі мідь застосовували для обробки каменю. Мідь не була міцнішою за камінь, але дозволяла краще його формувати, тому камінь довго залишався основним матеріалом. Єгиптяни досягли приголомшливих результатів у кам'яній архітектурі та скульптурі, варто лише згадати піраміди. Навіть зброя з символів фараонів – це не бронзові мечі, а кам'яні булави. Причому дуже витончено прикрашені, царські, священні. Єгипет довго залишався вірним своїй кам'яній культурі. Поступово населення зростало, люди з усіх боків стікалися до річки. Єгипет ставав густонаселеною сільською країною з великими містами. Великі мегаполіси не виникали, у них не було потреби. Навколо пустеля, на півночі болота, на сході Червоне море. Єгипет опинився в ізоляції, і його культура розвивалася у внутрішньому напрямку. Навіть пізніше за Птолемеїв, нащадків одного з генералів Олександра Македонського, Єгипет зберігав унікальну культуру, спрямовану всередину. Усе, що було за межами країни, вважалося хаосом, землею смерті та де немає порядку, царя і богів. Єгиптяни почали з великою турботою ховати своїх померлих, розвиваючи культуру поховань, муміфікацію та релігію потойбічного світу. Пізніше, в більш розвинені часи, чужинців могли забирати в рабство ще живими, щоб вони працювали до самої смерті. Такі були звичаї, закрита ксенофобська культура. Не варто судити їх занадто суворо, вони просто виросли в такому світі. Усе зовнішнє сприймалося як загроза, як щось потворне. Коли ми говоримо про період герзейської археологічної культури або про період Нагада Другого, а тим більше Нагада Третього, йдеться вже про раннє царство.
Це приблизно три тисячі двохсотий — дві тисячі семисотий роки до нашої ери, за різними оцінками. Ми майже нічого не знаємо про царів того часу. Так, вже існувала писемність, але інформації дуже мало. До речі, фараон – це грецьке слово, а не самоназва. Єгиптяни себе так не називали. Це просто калька зі словосполучення «пер-ага» – «великий дім», тобто палац. Греки приїхали, почули це і вирішили, що «великий дім» – це і є назва правителя. У ту епоху Єгипет був поділений на номи – територіальні округи. Це були, по суті, великі сільські об'єднання, такі як Фаюмський оазис. Люди об'єднувалися не з доброї волі, а з необхідності, щоб обробляти землю і захищатися від сусідів. Уся додинастична історія Єгипту – це безперервні війни. Кожен ном боровся з іншим. Це дало початок міфам про первісний хаос, з якого виник Єгипет. Для єгиптян існувала лише їхня земля – Єгипет, все інше – хаос, порожнеча. У кожному ному були свої правителі, греки називали їх номархами, а єгиптяни – спатами. Ми будемо користуватися звичними грецькими термінами «ном» і «фараон». Саме від греків пішли перші історичні записи. Фараони того часу – це не помазаники богів, а вожді-полководці. Вони мали яскраві прізвиська: Цар Скорпіон, їх, до речі, було двоє, фараон лютого Сома, крокодил, било, від слова бити. Це були бойові вигуки. Вони приходили на вітрильниках, захоплювали землю, брали в полон і в рабство. Озброєння було просте – кийки з кам'яними головками, булави. Тому булава надовго стала символом влади фараона. У кожному ному були свої духи предків, річок, звірів. Це відгомін епохи мисливців і збирачів із їхніми тотемами. З часом виникає система богів, Велика Дев'ятка. Але спочатку все було набагато простіше. Деякі номи підносилися, наприклад, Тініс. Його богом-покровителем був сокіл Гор або Хор. І з цього моменту починається традиція. Фараони беруть ім'я Гора. Наприклад, Хор Аха, бог воїн. Усі правителі з цього часу вважають себе богами. Вони мають пояснити свою владу й об'єднати країну.
У Єгипті було величезне різноманіття культів, вірувань, табу. Кожен ном міг вважати інший єретичним лише за інше вимовляння імені Бога. Щоб уникнути конфліктів, вводять поняття маат – світовий порядок. Усі погоджуються, порядок важливіший за розбіжності. Хто підтримує порядок? Звісно, фараон. Чому? Бо він сам Бог. Це було зручно для всіх. Але ж фараони помирали. Що робити, якщо Бог помер? Єгиптяни знайшли відповідь: боги вмирають і воскресають. Осіріс – перший воскреслий бог. Його вбив брат Сет, розкидав тіло, але Ісіда, дружина Осіріса, зібрала його, вдихнула життя. Осіріс воскрес, став богом загробного світу. Його син Гор вступає у вічну битву з Сетом. І так формується міфологія про боротьбу добра і зла, смерті й відродження. Це відображення сільськогосподарського циклу: розлив Нілу, урожай, засуха і новий розлив. Таким чином фараон помирає, але його божественна сутність переходить до спадкоємця. Особистість не має значення, важлива посада, втілення Маат. Якщо фараон програвав війну або приносив невдачу, його могли й усунути, задушивши або втопити в Нілі. Це не монархія, а ранньообщинне об'єднання, де правитель – це функція, а не особа. Єгипет тоді являв собою скупчення незалежних номів, зосереджених у середній та верхній течії Нілу. Південніше єгиптяни не заходили. Нубія, Судан, витоки Нілу залишалися для них загадкою. Усі ці номи залежали від розливів Нілу. Жили в одному ритмі. Після посівів можна було йти на війну, потім знову врожай і знову мир. Така сезонність вела до думки: об'єднуватися вигідно. У них була одна річка, одна артерія життя, торгівлі й війни. І от на цьому ґрунті виникає ідея об'єднання, під чиєю владою питання, хто стане першим справжнім царем об'єднаного Єгипту. Відповідь: перша династія, яка почала правити країною папірусу і очерету, верхнім і нижнім Єгиптом, Чорною землею і мотикою.
Додинастичний Єгипет – це не просто пролог до великої історії фараонів, а самотній і надзвичайно важливий етап становлення єгипетської цивілізації. У цю епоху зароджуються основи, осіле життя біля Нілу, перші форми влади, культ предків, віра в божественний порядок і уявлення про царя як втілення вищої гармонії. Усе, що ми знаємо про Єгипет пізніше – піраміди, міфологія, культ загробного життя – бере свій початок саме тут. Розуміння цих найдавніших часів дозволяє глибше збагнути суть єгипетської культури, замкнутої, стабільної, але внутрішньо багатої і складної. Підтримуйте канал вподобайкою і донатом. Детальнішу інформацію ви знайдете в описі під відео. Дякую за ваші перегляди.